Коли влягалися всі спати, а в небі сяяли зірки, горнулася до мами з татом, любила слухати казки. З тих пір спливла ріка водиця, у синє море розлилась, казала: буду чарівниця, і мрія давня та збулась. Красива, лагідна, тендітна, позаду школа, інститут, є дім і сад весною квітне, і в школі перший є дебют. Здавалось, виростають крила, збулось, що мріялось здавна. Та раптом все рядном накрила підступна зрадниця війна. Прийшлося все там залишити – роботу, дім і неба синь, лебідкою кудись летіти у невідому далечінь. Нескорених плекає доля, в свої обійми прийняла. І знов дорогою до школи цю чарівницю привела. І діти їй серця відкрили, мандрують у казковий світ. І знову виростають крила, і знову хочеться в політ.
Війна змінила нас усіх, війна змінила моє життя, але їй не вдалося позбавити мене улюбленої професії. Моя професійна діяльність розпочалася у Костянтинівському ЗЗСО номер 16 на Донеччині. Дорога війни привела мене до Білоцерківської гімназії початкової школи номер 5. Сюди я привела свою донечку і почала навчати хімії учнів гімназії. Найбільшим скарбом України були, є і будуть люди. З особливим трепетом ми повинні відноситись до дітей, які залишилися в країні і будуть її розбудовувати. Своєю метою вважаю навчити учнів самостійно здобувати знання, застосовувати їх для розв'язування різних проблем, щоб знайти себе та самореалізуватися в сучасному світі. А отже, мають отримати якісну освіту незалежно від складностей та викликів сьогодення. Освітні втрати, пов'язані з війною, мені добре відомі. Тому саме цей напрям педагогічної праці, подолання освітніх втрат, став для мене пріоритетним. Подолання таких втрат – це більше, ніж просто надолуження пропущеного. Це створення середовища, у якому кожен учень-учениця, незалежно від попередніх знань чи особливостей навчання, зможе впевнено зануритися в таємниці хімії, набути навчального досвіду, відчути себе членом команди. І саме тут мені стають в пригоді інноваційні методики, інтерактивні ресурси та нестандартні підходи та прийоми, які допомагають зробити освітній процес ефективним.
Сучасні діти – цифрове покоління, тому на уроках використовую цифровий контент. Це те, в чому діти відчувають себе комфортно і без чого не уявляють свого життя. Інтерактивні вправи в застосунку WordWall, хмаринки тегів WordArt, використовую дошку Padlet, ресурс Gönzi, онлайновий сервіс миттєвих опитувань Mentimeter, які надають можливість миттєвого зворотнього зв'язку з учнями та ефективної рефлексії на уроці, хімічні комікси. Сучасна школа має навчити учнів генерувати ідеї, обстоювати власну думку, аргументуючи її, толерантно сприймати інші погляди і розв'язки проблем. Для формування таких умінь використовую інтерактивні вправи, вільний мікрофон, буктрейлер, кубик Блума, флеш-картки та інтелект-карти, порушена послідовність. Залучаю учнів до дискусій та вирішення проблемних ситуацій, реалізації проєктів. Позакласні заходи та інтегровані уроки, які я ініціюю та проводжу, сприяють мотивації школярів до активного навчання. Мої учні завжди охоче беруть участь у всеукраїнських учнівських олімпіадах з хімії, онлайн-олімпіадах, турнірі юних хіміків, конкурсі юних дослідників, де займають призові місця.
Я з задоволенням йду не тільки на уроки хімії, а й беру участь у хімічних конкурсах. Вчителька влюбила мене в хімію.
Я люблю уроки хімії, тому що Юлія Сергіївна завжди відкриває для нас нове і цікаве.
Для мене уроки хімії – це можливість отримати те, що я використовую у своєму житті. Моя вчителька супер.
Отже, комплексний підхід до вирішення проблеми надання якісних освітніх послуг та надолуження освітніх втрат забезпечить можливість реалізації кожної дитини в дорослому житті та адаптації її в світі, що постійно змінюється.